Три інстаграм-магазина, в котрих я ніколи не замовлю собі речі. І перше у нас це ціна. Мої хороші, ціна під постом я маю на увазі, а не магазини, котрі пишуть: "Відповіли в Директ, вам окреме місце". В пеклі. Другий тип — магазини, котрі пишуть шаблонні ТЗ у відповідь. Тобто я запитую модель, об'єм, якісь певні свої запитання, а вони у відповідь мені ось таку поему, як ми раді вас вітати, давайте то, давайте сьо. Відповідь на моє питання, ну, алло. <laughs> І третій аспект — це коли тобі щось тупо впарюють. Наприклад, ти зробила замовлення, все добре. А не бажаєте додати до вашого замовлення ще 300 речей, котрі вам нахрін не потрібні, але нам потрібно робити продажі? Тут ми з вами ще не говоримо про націнку. А ви знаєте, яку націнку ставлять магазини? Да просто яку? Тому мені набридло просто переплачувати. Я зробила свій закритий телеграм-канал з посиланнями на бази постачальників. До речі, коштує 300-400 гривень, а не як би написали 2000, 3000. Тобто, ну це просто капець яка націнка. А якщо вас зацікавив мій закритий телеграм-канал, просто залишайте плюсики в коментарях до цього відео, я вам відправлю всі деталі. Па-па!